Друзі, всім привіт! Продовжую свою мандрівку річкою Горинь. От, і ми сьогодні з Петєю розвідуємо знову ж таки нові для себе місця. І знайшли шикарну таку, не знаю, називаємо це так, секретну локацію. Тобто тут дуже атмосферно, я вам пізніше покажу огляд. А поки розкажу, що до чого. У нас вересень, середина місяця і в мене покльовочка. Але ладно, хай собі поки клює. Я вам поки розкажу, що до чого. Е, зараз у нас вересень, ще поки тепло, тобто ще сезон, по суті, теплої води. Погода також шикарна, е, прям ідеальна, я б сказав, тому що були дощі. Приїхали ми з вечора, десь вже в такій пізній годині біля восьми, тобто коли вже було доволі темно, почали розкладатись, готувати для себе місце, тому що, в принципі, було багато роботи, треба було підкопати, треба було організувати там е, наш столик, там машини, що до чого і так далі. От. Тому десь години тако з десятої-одинадцятої ми почали ловити. Місце дозволяє ловити нам обом по дві палки, тому, в принципі, ми почали впиратись стандартно, там по десь дев'яносто-сто сантиметрів, невеличкі насадки, перебирати різні, плюс кожен по одній точці закормив, а друга пошуком. Результату це не дало абсолютно, тому я, в принципі, вночі не сильно знімав, а більше такі моментами робив нарізочки, які я потім вставлю. Петя пішов десь в час ночі спати, я ловив, в принципі, до ранку. Е, інтервал був не, ну, тобто не швидкий, тобто десь двадцять-тридцять хвилин між закидом, тому що швидше просто сенсу не було, я пробував. І е, вперся все-таки в сома, тобто на пучок, е, скажімо так, черв'яка, класично, от в мене клюнув е, один, другий і потім третій сомік. І ще була покльовка четвертого соміка, але у мене відірвало насадку, просто за сам гачок не засіклось. Таке буває. От. В цілому, зараз якраз ранок, уже сом перестав якось дзьобати, клювати, і вже почала прокидатись така трошки мирна риба, тому що от ми вже зробили там е, по закиду, можна сказати, в мене була покльовочка з точки на опариша в Петі, і в Петі реалізовано, тобто це невеличкий підлящик. От, тому зараз будемо пити каву, кайфувати. Е, показую зараз, прикріплюю там невеличкі ролики з нічної риболовлі і покажу вам огляд нашого місця.
Подивіться, друзі, яка краса, хто у нас взяв. Перша нічна рибка, сомік на пучок черв'ячка. Як бачите, гарненький. Це мій найбільший, бо до того в мене маленькі клювали. Ціленаправленно його ніколи його не ловив. Ось такий от сомік. Ну, красота.
Ось такі дружбани тут бігають маленькі, час від часу. Мишки. Щось під'їдають, ви бачите, ще одна. О, вже побігла. А от, друзі, і друга рибка, і знову сомік. Слизький, важко взяти. Це вже поменший, але такі знову на черв'ячка. Я зараз так і ставлю з розрахунком на сома. Поставив уже товстіший повідець нуль вісімнадцять. Ну, якось так. Сподіваюсь, можливо, якийсь трофейчик клюне. Свій ліхтар, яким я користуюсь і підсвічую кью ар-тіпи. Тобто це фірма Armytek. Конкретну модель скажу в коментарі, кому цікаво. Суть в чому? Він повністю металевий, що круто. Він витримує будь-які там падіння, він водонепроникний повністю. Ви бачите, магнітна зарядка, що дуже зручно. В чому фішка? По-перше, класне кріплення, бачите? Тут такий тримач. Ти можеш кинути до стійки, наприклад, це в мене до ноги крісла, або до стійки, наприклад, просто як рогачик. От. Кріпиться до будь-якого діаметру, можна навіть ширше, якщо це, цю, скажімо так, уплотнитель цей забрати. От. Дуже зручно вмикається, тобто один раз нажали, вимкнулись, ще один раз вимкнулись. Двійний нат-, ну, подвійний натиск — це зміна режиму. Тобто тут є два режими, потужний і там кілька, скажімо так, діапазон яскравості, і слабший. Суть яка, дивіться, я вам покажу. Хоча, певно, тут не буде так видно, але дивіться. Зараз я підсвічую кью ар-тип ось таким режимом. Це е, слабший режим, середній. От. Це режим максимальний, яким я підсвічую, е, коли мені потрібно десь кидати, я просто підсвічую, воно мені абсолютно повністю тут берег, е, висвічує. Правда, тут не сильно видно, на жаль, на камері, бо не передає. Але суть в тому, що е, він дуже класно пробиває дистанцію, тобто далекобійний. А перший режим я ставлю якраз таки для підсвітки кью ар-типів, тобто я якраз, бачите, у мене тут е, мій тримач, палки, і от він собі підсвічує класно. Я можу регулювати його вверх, вниз, там, повертати його. Тобто, ну, реально дуже зручно. От.
Е, витримує спокійно всю ніч на одному заряді, на режимі там підсвітки кю ар типу. От. Тому хто шукав чим підсвічувати, реально крута річ. Е, при те, при тому, що в мене є лі-, ну, світлячки маленькі, е, в мене є різні, скажімо, е, підсвітки кю ар типів. Я їх більше не використовую, тобто раніше в мене на кінчику стояли, е, дуже класні, яскраві, але е, ліхтарик набагато краще, тобто його, бо він підсвічує повністю всі кільця, от, тобто максимально зручно. Тому, хто шукав, пишіть коментарі, напишу вам модель ліхтарик, дуже класний. Зараз, друзі, покажу вам одну цікаву насадку, на яку я буду пробувати сома ловити. Забув, як воно називається. Це якраз я підкопував землю і дві таких знайшов. Виглядає дуже потужно. Тобто це ніби ну, суміш жука, якоїсь оси, я не знаю. Якщо подивитися на його лапки, то це просто біцухи, як то в якогось краба клешні. Реально, я не знаю, що це, я вже забув. То лі капустняк, то лі як називається. Але факт в тому, що я загуглив, на нього сома ловлять. Тому я зараз спробую надіти перчатки і на нього половити. Подивіться просто, які клешні. Це реально клешні, потужні. Кажу, цікава тваринка. Ніколи такої не бачив, але це просто монстр. І на такого монстра я буду пробувати зловити сома. Друзі, дивіться. Насадка таки спрацювала, бачите? Ось ця жукоподібна. Пізніше в описі напишу точну назву цієї істоти, але подивіться знову. Сомік гарний на цього жучка. У мене їх було два. Одна покльовка і стягнуло жука. Погано закріпив, цього я вже добре так перемотав і зачепив. Ну, як на спінінг, ніби насадка, як силікон продівають. І от сомік ще один гарний є. Красота! Це вже третій. Показую огляд нашого місця. Тобто тут така от поляна, як бачите, доволі широка. Тобто от моє авто, Петі не помістились спокійно. Тут деревце є, в принципі, як гарний такий навіс, якщо дощ піде, тут можна стіл спокійно поставити. От. Далі йде такий спуск. Тут гарний перепад. От, тут знову ж таки поляна така.
От тут ми багаття палимо. От це Петя <laughs> сидить, це столик, стульчики, тобто тут реально кайфово. Звідси видно наші місця, тобто от, оце середина столика, тут бачите, зліва моє місце, справа Петіне. Тобто тут такі гарні сходинки ми поробили, щоб було зручно йти, підкупали. От рівнесенько, це Петіне робоче місце. Тут такий великий-великий, ну ніби острів, можна так сказати, на повороті. От. Це моє місце. Тут треба було так знатно підкупати вчора. Але от, тобто тут дві палки, стічка, поки дзвоники, тому що я бігаю. От. Прикормка в мене справа, я її туди-сюди повертаю, коли мені треба, щоб не заважала. От. Тут садок, підсака, я її сюди кладу, щоб вона мені під рукою завжди була. Тут руки помить, наша наживочка, пінка кольорова, опариш кольоровий, там черв'як. От, тут в мене ще є горох зварений і трохи перловки, і от запасом наш корм. Ось таке от місце. Тишина, спокій. От, ну, якось так. Так що ловимо далі нашу рибку. Зараз доп'ємо каву і будемо гарно розкормлювати точечку. Та, є рибка, друзі, якась. Невелике щось, але стукає. Ну, якщо в Петі підлящик, а в нього та точка, яку кормив, як і в мене, під тим берегом, там не відступаючи буквально метрів п'ять, може навіть три, то в мене також має бути невеличкий підлящик. Зараз подивимося. Це в нас, друзі, густірочка. Ось наша перша ранкова рибка. Поки швидесенько перезакид. Поки тестую різні повідки, тобто зараз на правому водилищі, де в мене густірка нуль дванадцять, а на лівому водилищі у мене нуль шістнадцять. Тобто буду перевіряти, чи зміниться кльов сильно, якщо буде нуль шістнадцять повідець,
Якщо не зміниться, то поставлю краще товстіший, тому що все ж таки, якщо буде якась гарна рибка, трофейчик, то простіше бути впевненим в повідці. Ну, а соміки клювали на шістнадцятий і вісімнадцятий без проблем. Місце тут у нас доволі широке, як для горині, тобто тут рідко таке буває. Ми ловимо на повороти, на повороті. І тут реально сама дальня точка десь з мого берега до кінця десь, ну, метрів на око п'ятдесят. Таке рідко на горині можна знайти, але ми знайшли. Глибини тут доволі потужні, тобто по краям там три-чотири метра, з центра десь мет, ну, глибина десь метрів п'ять-шість, ну і далі йде знову ж таки мілкіше, тобто під тим берегом десь півтора-два метра. Падає доволі довго годівничка, але тут на повороті немає течії сильно, тобто по бокам є вже, а тут немає. Тому можна комфортно ловити годівничками сімдесят, шістдесят, вісімдесят грам. Так, щось дзьобнуло, блін. У мене ось така закормочна годівничка престоновська, вона закрита з цієї сторони. Тобто можна спокійно набивати горох і вже закривати кормом. Отак. От, от така от штучка виходить. Дуже зручно. І пора вже очки брати, бо вже бачу, сонце потрошки виходить. Хоча і за хмар, але все одно. Так, де там наш орієнтир?
Ось це тільки впало, щоб ви розуміли. Не знаю, скільки там секунд мовчало, але оце в мене тільки-тільки впала годівничка. Тобто тут реально є глибини п'ять-шість метрів. Незвично на таких ловити. Але сомів я саме на таких якраз таки ловив. Клювака дуже потужна була. Не встиг навіть ремінь закрити. Але я не відчуваю, що там якась риба гарна була. Ну, риба є. Ну, клювака була, я не знаю. Хоча, може, це головень, будь того така клювака. Зараз подивимось. Зараз подивимося, що це. Та ні, це просто мала, жадна густірка. Але гарно було, порадувала клюванням. Така загибака була. Одну точку я вже закормив ліву на глибині. Подивимося, що там буде. А оця моя, що я ще зночі кормив, поки працює. Бо я покидав знов лівіше, правіше, там десь нічого, кинув в точку і зразу рибка. Треба буде і її підкормити. Не докинув. Ну ладно, не страшно. Вже другий раз відходжу. І знов така класна клювака. А риба, певно, така сама, десь густірка невелика. Але приємно. О, це вже плітка. Класно. Вже в мене сьогодні п'ять видів риб є. Треба більше. У мене є густірка, плітка, бичок чи йорш, я їх путаю, сом, ну і верховодка.
Ще гулавлика треба обов'язково і ляща. А риба реально пригає потужно. Ну, скоріше за все, якась хижа. Покльовочка з точки, яку я закормив. Це вже радує, рибка вже туди прийшла. Хай невелика навіть, але рибка. Що там у нас? Плотва, густіра? Плотва. Пойдет. О, знову гарненько за краєшок губи. Значить, довжина і все остальне підібране правильно, якщо так клює добре. Оце вже, друзі, плотвичка гарніша розміру, вже пристойного. Взяло, до речі, дуже цікаво. Тобто я зробив потяжечку на одній палці, на другій, подождав секунд двадцять, почав витягувати. Поки витягував, докрутив майже до берега, бачу, потяжка спрацювала і права палка почала клювати. Я поставив, потім бачу, перестало клювати. Беру назад цю палку ліву, дотягую вже. Тобто, і там вже рибка. Тобто воно десь видно, поки я зупинився, падав повідець, а повідець в мене десь метр двадцять. І взяла ця плотвичка. Причому взяла десь, ну ж кажу, дуже близько. Тобто не на глибині десь, а в товщі, можливо, навіть. Цікаво. Треба буде спробувати такі е, речі поробити. Тобто потяжечка, пауза, потяжечка, пауза. Така пару раз пограюсь, можливо, це якийсь результат дасть. Ну, бо розмір мені сподобався. Знову на пінки дві або одну, як коли, раз через раз. На.
Я щось нічого не відчуваю. Ні, якась мелочь є. А, верховодка. Да. Ще її не хватало, блін. Якщо на точці верховодка, це біда, звісно. Давай, ще, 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 ще дзьобни. Є, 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 пошла. Зараз подивимося, що там у нас. А, ну понятно, верховодка. Да. Не та риба, яку хочеться ловити на фідер. Зацініть, друзі, як я поїхав. Просто земля піді мною пішла. Ах. І під самий кінець те ж треба. Ах. Фейл. Жаль, камера не зняла, хоча я зараз і другий раз можу навернутись. Ну що, друзі, потрошки складаю, ще десь годинку буду ловити. От. А поки покажу уловчик, бо хочу, щоб вже садок трошки сох і буду випускати соміків, яких я хотів показати вам уже гарно при світлі. Опа. В цілому кльов дуже пасивний. Кльовом важко в цілому назвати, треба реально висиджувати, випрошувати ту рибку. Непонятно, на що вона хоче брати, як вона хоче брати. Якогось ключика немає, на жаль, але то таке, покажу все-таки уловчик свій. В петі пару густірок, пару плотвичок, пару верховодок, а оце в мене клювання. Окей. Зачекаємо поки. Опа. Рибок в цілому небагато по кількості. Ось, друзі, наш уловчик. Не натомились за ніч. Ось такі, як бачите, гарненькі, щоб не впав. І ще один такий. А остальне все це дрібнота, типу, з гарного це така плотвичка плюс-мінус. І все. А так, буквально кілька плотвичок, густірок та й все. Ну, якось так, але можливо ще за годинку щось відловимо. А ви поки підписуйтесь, ставте коментарі, діліться якимись своїми локаціями, а ми будемо потрошки завершати нашу риболовну сесію. Таке буває, ніби приїжджаєш, умови шикарні, місце шикарне, погода шикарна, але риба пасивна. Ну, якось так.